В наш час дуже часто відбуваються ворожі обстріли, поранення, травми, ДТП. І дуже важливо є, якщо ви маєте можливість визначити, яка це кровотеча, і вміти її зупинити. В подальшому ми розповімо вам про види кровотеч і методи їх зупинки. Кровотечі поділяють на зовнішні та внутрішні. Зовнішні кровотечі бувають наступні. Венозна, темно-червоного кольору з синюшним відтінком, вона витікає рівномірним потоком. Артеріальна, яскраво червона, витікає пульсуючим струменем. І капілярна, вона виступає кров'яною росою на поверхні пошкодженої шкіри, також яскраво червона. Внутрішні кровотечі ми не можемо побачити неозброєним оком, але ми можемо зрозуміти по певній симптоматиці. Внутрішні кровотечі відбуваються внаслідок пошкодження внутрішніх органів. Ми можемо їх зрозуміти по наступній симптоматиці. Кашель з кров'ю, блювання з кров'ю, різка блідість людини, втрата свідомості. Також ми можемо це зрозуміти за наявності великих синців в області живота. Важливо зрозуміти, чи зовнішня кровотеча є масивною, критичною. Ознаки зовнішньої масивної кровотечі: пляма крові на одязі, що стрімко збільшується, калюжа крові біля пацієнта, що стрімко збільшується, кров, що витікає пульсуючим потоком, втрата свідомості людини, а також травматична ампутація кінцівки. Як ми можемо зупинити кровотечу? У випадку капілярної кровотечі можна застосувати звичайну асептичну пов'язку на рану. У випадку венозної або артеріальної кровотечі ми використовуємо наступні засоби. Можна створити прямий тиск на рану разом потім з тиснучою пов'язкою. Але бажано знати, що якщо ви зробили тиск на рану, не варто відривати руку для попередження відновлення кровотечі. Тиснуча пов'язка. Накладається декілька шарів марлі або бинту на рану і далі туго фіксується еластичним або звичайним бинтом. Пальцеве притискання великих артерій судин до кістки. Також можливо виконати тампонаду глибоких поранень. І останній пункт – це застосування джгута або його аналогів. От правильною ознакою накладання джгута буде зупинка кровотечі та відсутність пульсу на кінцівці.